Денис був моїм учнем. Не можу. Він був дуже доброю дитиною, щедрим, щирим, подільчивим, любив свій клас і завжди горнувся до своїх ровесників, однокласників, ніколи нікого не підвів, був дуже справедливим. Дуже шкода, що ми втрачаємо таких дітей. Любив українську мову і літературу, любив зарубіжну літературу, ходив на гурточки спортивні. Був дуже активний, хороший був хлопець. Він навчався в сьомому училищі нашому гречанському. Після того працював за спеціальністю, одружився, мав діток. І теж не один раз він приходив до школи, зустрічався з учителями, які його вчили.
Працювали ми з ним на Тінімпексі, завод металургії. Денис був відповідальною людиною, доброзичливим, привітним, відповідальним до роботи завжди був. У двадцять третьому його мобілізували, пройшов учебку. Перший раз вийшов на поз-, на позицію, і другий раз на позицію, і так він два роки був безвісті. Останній раз ми з ним виходили на зв'язок ще сімнадцятого лютого, і після того він був недоступний.
Денис був дуже добрий і, і веселий, і як треба допомогу, він завжди прийшов би і допоміг. Ходив на роботу, теж різні роботи були, треба було якось жити. Мобілізували. Прослужив він недовго. Він пропав, ми два роки ждали і надіялися з доброю новиною. Два роки чекали вісточки, що може десь він є живий, здоровий. Два сини є тут. Приїхали ховати батька.
Він прожив у Хмельницькому, але якось так склалося обставини, що рідко виходили зустрітись на якихось сімейних застоллях, завжди якісь шутки, завжди був готовий прийти на допомогу. Вже в старшому віці, коли я був, я знав, що він спортом займався. Я хотів з ним зустрітися, щоб ми разом якось займались. Що він був якимось, можна мені сказати, наставником. Але як вийшло. Прийшло сповіщення, що зник безвісти, експертизи, якісь адвокати, тому подібне. І от недавно вже прийшло, прийшло Д Н К, знайшли.